Мої любі діти, сьогодні на занятті з природи ми поговоримо з вами про природні стихійні лиха, які виникають в нашій місцевості. Познайомимося, як треба поводитися в надзвичайних ситуаціях. Діти, послухайте уважно, що за звук ви зараз чуєте? Ви впізнали, що це? Так, це гроза. Діти, після того, як ми почуємо звуки грози, на небі з'являється блискавка. У природі під час грози з'являються зміни. Небо стає темним, низьким, видається навіть страшнуватим. З'являється блискавка. Малята, я вам розкажу про правила поведінки під час грози. Не можна ховатися під деревами. Не можна підходити до металевих споруд. Не можна купатися у водоймах. Якщо ви в квартирі, то необхідно зачинити вікна і дорослі вимкнуть електроприлади. Діти, обов'язково запам'ятайте ці правила. Чому їх треба дотримуватися? Вірно, бо гроза з блискавкою небезпечні для життя. А зараз послухайте ще звук. Ви здогадалися, що це? Так, це злива. Дощ іде повільно чи швидко, діти? Так, швидко. Краплі падають швидко-швидко. Води стає дедалі більше. Вода тече бурхливим потоком. Що треба робити в такій ситуації? Малята, послухайте і запам'ятайте правила поведінки під час зливи. Не можна переходити вулицю, якщо вода тече по ній бурхливим потоком, бо вода може вас збити з ніг. Уникайте небезпечних місць, бо там можуть бути глибокі ями або гострі предмети під водою. Знайдіть небезпечне місце і пережіть стихію. Послухайте, а цей звук ви впізнали?
Чуєте вітер? Який він? Сильний вітер. І такий сильний вітер називають ураганом. Сильний вітер може зривати дахи з будівель, ламати дерева та навіть виривати їх із коренем. Може вибити вікна, руйнувати будинки та ще може перевернути авто. Дітки, тож послухайте правила поведінки під час урагану. Тримайтеся подалі від дерев. Не підходьте до лінії електропередач. Обходьте повалені стовпи, дерева, бо там можуть бути обірвані дроти. Сховайтеся у найближчу безпечну будівлю. Діти, сьогодні на занятті я розповіла вам про дуже важливі речі, які необхідні для збереження нашого і вашого життя та здоров'я. Сподіваюсь, ви запам'ятали і навчилися, як потрібно поводитися у надзвичайних ситуаціях. Я впевнена, що ви можете берегти себе від біди. До побачення, до нових зустрічей!